Чи говорить вам щось слово джомолунгма? Або, можливо, ви чули звичнішу назву Еверест? Сьогодні ми поговоримо про найвищу гору у світі – величний Еверест. А ви знали, що гора Еверест або джомолунгма знаходиться в серці Гімалаїв на кордоні між Непалом і Тибетом? Її висота становить вражаючі 8848 метрів над рівнем моря, що робить її найвищою точкою на планеті. До речі, гора Еверест отримала свою назву на честь сера Джорджа Евереста, який був головним геодезистом Індії з 1830 до 1843 року. У 1865 році британський уряд офіційно назвав гору на його честь, що стало визнанням його значного внеску у картографування Індії. Підкорення найвищої гори на планеті – це не лише питання фізичної підготовки, це також випробування сили духу та витривалості, адже умови на вершині надзвичайно складні. Температура може опускатись до мінус 60 градусів за Цельсієм, а швидкість вітру досягає 200 км на годину. Цікавий факт. Еверест вже давно привертає увагу альпіністів з усього світу. Перший успішний підйом на вершину був здійснений 29 травня 1953 року Едмундом Гілларі з Нової Зеландії та шерпом Тенцингом Норгеєм з Непалу. У різних країнах цю гору називають по-різному. Тибетці називають гору Джомолунгма, що означає богиня мати землі, а в Непалі вона відома як Сагарматха, що означає лоб неба. Екстремально низька температура та шалені вітри – це не єдині проблеми на шляху підкорення Джомолунгми. Висота Евересту означає, що альпіністи стикаються з екстремальними умовами розрідженого повітря, де рівень кисню значно нижчий. Це може призвести до висотної хвороби, набряку мозку чи легень, що є потенційно смертельними. Температури на Евересті можуть опускатись до мінус 60 градусів за Цельсієм, і такі умови можуть викликати обмороження та гіпотермію. Швидкість вітру може досягати 200 км на годину, що робить пересування небезпечним та вкрай важким. Вітри можуть змінювати погодні умови за лічені хвилини, що створюють додаткову небезпеку. Маршрут до вершини Евересту включає круті підйоми, льодові стіни та тріщини. Альпіністи повинні бути висококваліфікованими у використанні свого обладнання та техніки.
Підйом на Еверест – це далеко не одноденний маршрут. Він може тривати кілька тижнів або навіть місяців. Альпіністи повинні мати достатньо витривалості та ресурсів, щоб витримати тривалий час у суворих умовах. Лавини та падіння льодовиків можуть статись у будь-яку мить, створюючи непередбачувані небезпеки. У таких умовах віддаленість від медичної допомоги та труднощі з евакуацією у випадку нещасного випадку чи хвороби додають ще більше додаткових ризиків. Тривалий час на висоті, екстремальні погодні умови та фізичне навантаження створюють величезний стрес для тіла і розуму. Психологічна витривалість є так само важливою, як і фізична підготовка альпініста. Еверест є символом людської рішучості та прагнення до досягнення нових вершин. Щороку сотні альпіністів намагаються підкорити цю гору, відчуваючи захват і непереборне бажання досягти вершини світу. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей!